Ми теж отримали. Зараз я вам покажу ще в чорному кота. Де, де наш кіт в чорному? Що нема? А може і нема вже кота в чорному. Ну, повірте мені, що він нас, ну, значить, ми його очікуємо. Так, ми його очікуємо. Такий самий, але в чорному. Е, так, кіт наш заквітчаний, має калину, він на чорному джинсі, дуже круто виглядає з коричневим, тому що він є сам руденький той кіт і має оксамитову таку вишневу е, обідок. Е, він пасує абсолютно до всього. Знаєте, з чим класно? Класно, наприклад, якщо ви візьмете або світлі штани, або е, світло-бежеві, коричневі, шоколадні, і, наприклад, ви захочете собі взяти жакет або там светрик якогось з будь-яких з цих кольорів, теж буде виглядати класно. Тож подумайте, можливо, ви перепросите з чимось з вашого гардеробу. Одягнемо красуню до ста п'ятдесяти в грудях, має спущений рукавчик, дуже комфортний, має кишеньку і має зад якраз до середини сідниці, перід трошечки коротший, він класної довжини, модель просто сидить бездоганно. І я кажу, є білий, є чорний.